Гаріска ліга. Гаріска ліга. Команда кам'янецький формат з камінця подільського. Команда КВН Кам'янецький формат висловлює подяку спонсору, інтернет-провайдеру CrazyNet. Каменецький формат. Візитка. Ну що ж, зустрічай Львів, гостей із Поділля. І добрий вечір. Формат вітає. Щастя, здоров'я усім бажає, хто має руки, хай водує, формат yeah. Народ кайфує! Hey, hey. I, yeah, а нашу першу мініатюру я присвячую усім тим, хто при наборі тексту стирає ціле слово, щоб одну букву виправити. Неадекватний пасажир в маршрутці. Пісенька. Я люблю тільки тебе. Богом дану мені. Моя а Можна та... не співати. Дякую. Я. Люблю тільки тебе, Богом дано мені. Моє серце помає. у hey, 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 hey. yeah, you... А ця мініатюра для тих, хто нюхає свої речі після прання. Отож. <laughs> <laughs> Отож саме невдале пограбування. Та що ви зараз начинаєте? То що я тільки спитати Та що... І ногті на руках обріж, маску порвала. <ріст> так це пограбування. Дорогесенький, в нас немає грошей. Ми банкрот. Давай, давай, аміго, ага. Нема? <ріст> То дехо 20 гривень з таксістом розвчатаюся, стоїть тому. <ріст> Ой, як ти мене достав? Що зранку не снідав нічого. Hey, hey, die, yeah, funeral, you... А цієї мініатюри хай сміються усі ті, хто говорячи, пускай подивляться самі на себе. Випадок в сім'ї. ти почав пити, що, Та не почав я пити. курив, що Не курив я нічого. То витягни руку з борща, мені ще їсти треба. Ну що ж, а продовжуючи тему пограбувань, саме кайфове пограбування. Так, все. все. Запам'ятайте, приватбанк це ваша точка. Так! Це пограбування! Всі на підлогу! А на забару 8 березня, отож, випадок в ювелірному салоні. Добрий день, добрий день. Доброго дня. Так, мені потрібен подарунок моїм жіночкам. Чудово. Теща моя, теща, теща моя, теща. Оцю цепочку, будь ласка, за сім тисяч. Будь ласка. Ой-ой-ой! Жіночка моя кохана Люба. Оцю за 10 жіночці мої. Тримайте. Прекрасний вибір. Mm -hmm. Так. Хороший подарок, спасібо. Але ж це смішно. Це смішно? От як я 5 років назад срібні сережки на диктофон записав, а це смішно! А це нормально. Я hey, хочу Уявіть собі український і німецький вболівальник на Формулі 12 Давай заводься, заводься, заводься. Я прошу, заводься, Прошу, ти прошу. Хлопці, давайте з буксіна толканіда! Куда толкаєте alкаші parchevi! А ця мініатюра для тих, в кого друзі на аву жирафу ставили. Випадок в дуже бідному таксі. Таксі? Таксі, таксі, іди сюди. Бажано соєм приходити. Але добре, що я дбаю про своїх клієнтів. Тримай, сідай на відро. Що ж це за таксі? Що ти шарпаєш? Двери відкриваються двору тільки жити. Куда ти крутиш? Куда ти крутиш? Маєш очки, не бачиш, що бляхою заварено. <реш> Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, скільки буде коштувати приїзд від будинку культури до залізничного вокзалу? Сімсот п'ятьде гривень. Р -р Розумію, дорого. Але потрібно мотор полагодити. База, клієнта взяв, можемо їхати. Фух. База, клієнта взяв, можемо їхати. Фух, Щось у вас тут жарко. У вас кондиціонера немає. Є. Ой, слухайте, хто це у вас там взагалі? Оце? Ага. Це Ага. <ріх> Слухайте, у вашого свіжого повітря немає, ні? Є. Yeah. На? No. По три сторінку каталогу Aeon. <плес> Центрально приїхали! Ой-ой-ой! Це здійснилося, ми приїхали. Що можеш свою візеточку застати, а? А? Візирка в тебе на штанах, відро було покрашене чуди. Любі друзі, а знаєте, Львів та Кам'янець-Подільський між собою дуже схожі. Ваше місто люблять туристи. І наше місто також люблять туристи. У вас в місті люблять Галицьку Лігу. І в нас в місті також. Якщо пройдемо, будуть любити Галицьку лігу. Ну а якщо не пройдемо. Козловський тобі на дзвонок. <рив> що, шановне журі, не вбивайте любов до Галицької Ліги. Команда КВН, кабінетський формат. Щастя здоров'я! Спасіба вам! за теплі об'яття, Команда Кавен Кам'янецький формат висловлює подяку спонсору інтернет-провайдеру Net.